Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання.
Сьогодні свято, не релігійне і не державне, утім існує вже давно і для українців стало звичним. Це День закоханих. У цей день закохані всього світу, щоб висловити свої щирі почуття, надсилають одне одному поштові листівки-валентинки. Часто у формі сердечок, що символізують кохання. Для юних це нагода освідчитись у коханні, для дорослих ще раз підтвердити свої почуття. Головне не забути, що є на світі важлива, дорога для вас людина, і привітати її. До України це свято прийшло порівняно нещодавно, але вже набуло великої популярності. І не дивно, бо кохання – це одне з найважливіших почуттів у нашому житті. Дехто навіть вважає його подарунком від Бога. Що ж таке кохання? Спроби пояснити це почуття існують давно.
Моя любов, я перед тобою, бери мене в свої блажен сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не проспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця, древню булаву, не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй нас початки доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки тримали за стремена. Та що робити, тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Нічка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай.
Василь Симоненко. Є в коханні і будні, і свята. Є в коханні і будні, і свята, і є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і бувало б темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що кожного разу і вагання, і сумнівів час, дрязкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, ні гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
Як тепер тебе забути, душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяєва навкруги.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні? Немов криниці дно студене, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В життю ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання, голосні пісні. В життю мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні.
Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, Як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров, і по жилах тече, ніби пахне вона водою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. День такий розквітає весна на землі, і земля убирається зрання.